Ого! Всім привіт! Біля мікрофону Ґедзь. Я сьогодні навіть не один. Я сьогодні з Андрійком або з Андрієм.
Ей йоу, всім привіт.
Від сьогодні стартане дуже жорстке, дуже захоплююче, дуже масштабне, дуже велике виживання, велика величезна пригода, навіть не мене одного, а нас двох разом у магічно-технічному світі, в світі арканотехнікум. До речі, назва не згенерована штучним інтелектом. Ходи відразу будемо рубати дерево, може.
Ходи.
Тільки без фанфіків, бро.
Бро, до, до першій ж серії.
Шип Андрія і Ґедзя почався зараз. А взагалі-то, поки цей, поки рубаємо дерево, я відкрив вам велику одну жорстку таємницю. Я в Андрія запитав перед тим, як починати відео, я в нього запитав, чи Андрійко йому казати, чи Андрій, і от він мені сказав, що Андрій йому не подобається, коли йому кажуть, бо це занадто, типу, жорстко, занадто ніби офіційно. Правда, було таке чи не було? А те а.
Було, повністю підтверджую.
<laughs> Але от я зі своєї точки зору хочу сказати, що, ну я не знаю, може я один такий ненормальний, але мені здається, що Андрій це таке, це саме сасі ім'я, яке може носити чоловік, якщо чесно.
Мені приємно.
<laughs> Та зрозуміло, що приємно.
<laughs>
Ну, я просто не знаю, от якось в мене таке уявлення, що Андрій це такий обов'язково такий красунчик, мазунчик, що там цей дамський угодник, чи як воно правильно називається. Ну ти можеш це підтвердити або спростувати?
Я можу скорше спростувати, і це от причина, чому я називаю себе Андрійко.
<laughs> Та ну тебе.
Бо Андрій це правда, це такий серйозний чоловік, дорослий. Ну, мені трошки далеко.
Бро, я мало на твоєму верстаку мало не зробив верстак. Я, до речі, тут ми відразу заспавнилися. Я помітив відразу з того боку хатинку якусь. В тебе скільки чанків стоїть промальовки?
шістнадцять.
Це, скоріше за все, з Divine R P G. О, циклоп, бро! Завалим циклопа відразу.
Easy.
Давай його, ну, заштовхаємо. Тут і в нас і магія, і технології, і таумкрафт, і все, що хочеш. Уф, бро. А він на тебе заагрений. О!
Ой. Бро, я йому меч викинув.
Бро, віддавай око.
Оп, нема, дав золото. Сьомий айфон.
До речі, спробуй вдарити курку.
О!
<laughs>
Не... О. А. О!
Бро, ну, будь обережний з тваринами.
Бро! Бро.
Це дика тварина, це тобі не просто так. Це, ди... це, жо...
Бро, відколи кури дикі тварини?
це жорстка дика істота. Ну, це дика курка. Це жорстка дика істота. Я думаю, що нам зараз спочатку трохи підлутатись, ну, типу, на, нафармити.
Бро, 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 бро. Збери гарбуз нам. Знадобиться.
Бляха, а я так і знав. А він жо... А чо в нього, а чо в нього аж п'ятдесят хп, Андрій?
А це Divine R P G, ти що думав?
Ау.
Ай, дякую.
<laughs> Sorry.
Оп. Бро шифрується.
Нормально, нормально, крутелик. Е, я пропоную, та, трохи, щоб ми трохи роздуплились, нафармились, може десь закопались в якусь печерку на ніч, чи щось типу того. І... Ну, або зараз ми можемо, в принципі, віджати від оцього вільного коч- кочівника, може спробуємо його реально якось вальнути, віджати від нього хату.
Віджати хату?
Ну, хоча там не те, щоб прямо дуже... А! Бро!
Ага. Тут і таке є.
Його хата не виглядає дуже якоюсь жорсткою великою. А хто це? Коблін! Типу як гоблін, тільки коблін? Жах.
Бобро в землі сидить.
Я взагалі-то хотів зауважити, що я невеликий експерт в Divine і невеликий експерт в Industrial Craft, і невеликий експерт в Thaumcraft, але Андрій сказав, що він знає ці, ці моди. Здоров. А, а здоров.
В такій хаті тільки фанфіки й писати.
<laughs> Livestock Merchant, якийсь торговець, він за... За дубові колоди і за тіньові якісь коїни продає яйця. Яйця виклику хаска якогось. А він багато за що їх продає, до речі. А Shadow Coins звідки нам їх налутати? Їх звідкись треба вибивати?
Так.
Це звучить ніби якась валюта з іншого виміру. Фейк? Fake versus real. Фейк.
Що?
Та нічого. До речі, класний скін. Звідки такий в тебе крутий скін?
Це мені намалював один чувак. І йому, його дуже напрягало, що я бігаю зі скіном Незуку. Він мені каже, задеанонся, я тобі зроблю крутецький скін.
<laughs> Було, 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 було.
Я задеанонився.
Було таке.
І потім він з мене ще вимагав триста тридцять три гривні за скін.
Скільки? Бро, тихо, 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 тихо.
І я його маю.
А звідки в мене вже кам'яне кайло? Ти щось дуже спішиш по цьому, по прогресу.
Я?
Сонце вже, до речі, хоче сідати. Зверну твою увагу, давай спробуємо знайти овець чи щось таке.
А от же. Одна, дві, три.
А, бляха!
Уф, вони...
Бро, Twitch не, не той от.
М.
Твій вибір не підтримує.
А що? А, стоп, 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 стоп.
<laughs>
Будь-які дії, які ви бачите на своєму екрані, вони, вони виконані професійними акторами.
Це всього лиш гра. Так, в мене чотири.
Ну, у мене три. А, чекай, а там же треба, там же треба однакового кольору. В тебе є три білі. Тобто чотири білі.
Є. В мене чотири білі.
Добре, добре, ми тоді можемо собі зробити ліжка вже і цю ніч пропустити. Насправді, ну, не, не дуже, якщо чесно, це якось не дуже весело, що можна відразу спати. Якось в приколу цей саспенс втратився, але пофіг, ми знайдемо для себе саспенс в, в дечому іншому. Наприклад, я пропоную завалити цього циклопа. Я наскільки, от я чогось впевнений, що я просто бачив колись таке, що в старих версіях Divine R P G, коли ти бив одного циклопа, його друзі не агрились на тебе, їм ніби було пофіг.
Навпаки було. Раніше бив одного агрилися всі, а зараз якраз вони по одному.
Ага, а, реально? Бро.
Бро, а ну. Ні, бро не б'є. А, бро тебе б'є.
О! Тебе...
Ти його вдарив.
<laughs> Він тебе не б'є, Андрій. <laughs>
<laughs> Бач, я з ним здружився.
А, а до речі, чекай, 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 чекай. А яка в нас стоїть склад? У нас нормал стоїть. Я ставлю на hard і блокую. Все, в нас тепер складність hard. А ми завалили вже мільйон циклопів на нормалі. Та не бий.
А байдуже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я забув, що тут спринт є. Переграв Soft Wind.
Валим тупо на циклопа з голими руками.
Ай.
О, розб... О, бро, розмотав тебе. А мені випав шматочок ока з нього. Два шматочка ока тепер. А що з них можна робити?
Там один в мене був.
А що з них можна робити?
Там можна з дев'яти шматочків зробити око. З цього ока можна зробити меч на шість урону.
Ага.
Або зробити паличку, яка буде стріляти тими кусочками ока і дамажити. Бро, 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 ні-ні-ні, бро, не годиться. Там, там є дві рози в тебе з мене випало. Давай нормальні ліжка.
А. Добре. А, ну understandable. Understandable. Understandable, have a nice night.
Треба коузі. Бро, ну точно фанфіки підуть.
<laughs> Тихо. Це нормально буде. Окей, а ми, ну нам треба похавати щось, якщо серйозно.
Треба в печеру, по вугілля.
Та треба, нам треба відразу зараз по вугілля. Я думаю, що можна трохи буде побігати і спробувати знайти щось таке схоже на місце для того, щоб ми почали будуватися. Схоже якесь місце на якусь типу базу. Дивися, от мені, наприклад, дуже подобається отам, де оці гори. В тебе промальовка дістає.
Так, в мене шістнадцять.
Та, в ту сторону, я думаю, що Десь, щоб ми мали просто якийсь орієнтир в вигляді таких гір, щоб ми не губили, щоб ми мали куди до них повертатися.
Ну та, ми ж без міні-карти.
Ну так, ми без мінікарти, як ну, нормальні мужики, не горді.
Та, не казуали.
Не казуали. Я десь чую павуків, таке ніби спавнер павуків.
Та може в печері просто десь появився. А, хоча. Це десь десь отут.
А ти розкопуєш, бро?
На розвідку. Тільки треба кайло.
На.
Дякую. Bro, baby spider!
Baby?
Baby, baby spider.
Я, я, чекай, я до тебе...
Обережно, не, не впади до них. Давай.
А, та, я до тебе, якщо впаду, то ми ніколи звідси більше не виліземо.
Так, дивись, дивись, bro. Baby spider и.
О, це діаманти?
Ні.
Ей-йоу!
Йоу! Боляче. Це срібло, здається.
А!
Bro, дістали.
Окей, ну ми недалеко. <laughs>
Так.
Ми поки що недалеко, тому все ок, все нормально.
А, це, і це ще й мати їх. Павучиха.
Вбивай мамку на очах в шкіли.
А я шкілу першою забрав.
Це, знаєш, це працює, е, якщо слідувати за кліше, за чимось таким клішованим з якогось аніме чи з чогось подібного, то якщо на очах в матері завалиш дитину, то в матері відкривається жорсткий ніби другий подих, і вона починає там... Вона впадає в агресію, в лють жорстко. А якщо, ну, завалиш матір на очах у її дітей, то діти просто як ніби, ну, впадають в жорсткий ступор, але потім вони тобі приходять мститись через двадцять років.
True, true.
Жиза, правда? А! Буде тут жити тепер печерна курка. А що ти тут робиш? А, ти за вугіллям прийшов.
Я вугілля тут є, та.
А я застрибнув без нічого, до речі, на жаль. Я щось якось не подумав.
Давай я тобі. Кира, кайло.
А ні, та мені нормально, забий мені.
Bro, я вже скинув.
А, ну добре, окей, дякую. Оця штука добуває. Ні, вона не добуває. Я, я чогось зрадів, що вона добувається кам'яним кайлом, але вона, походу, тільки з залізного.
Чотири руди є, можна робити.
Ти, ти вже знайшов залізо?
Ну, та тут було чотири штучки.
Ти жорсткий конкретно.
Я та.
Окей, ну поки ти копаєшся в шахті, я думаю, я трохи можу підрубати дерева і розказати трохи більше про цей летсплей, про те, чого він взагалі з'явився, на що він треба і так далі, тому подібне. Взагалі просто дуже от і мене, і, очевидно, Андрія. Ну, по-перше, мене закортіло щось таке зняти і зробити максимально ненапряжним, максимально розслаблене, в якійсь такій формі, можливо, якогось е, старого, забутого формату, але все старе це просто дуже добре забути нове. Ну, і я тим паче в Divine ніколи не грав, з Industrial Craft ніколи не грав, і з Thaumcraft ніколи не грав, але це такі легендарні штуки, що, ну, якось мені вже було трохи соромно мати канал по Майнкрафту і не грати в ці моди. І я запропонував Андрію, я подумав, от я, я хочу з кимось, я хочу з кимось щось зробити, щось з кимось пограти. Я так подумав, поперебирав в голові варіанти. І з усіх людей, перевірених мною, Андрій найперевіреніший.
<laughs>
Тому я йому запропонував, і він погодився. І тепер нас чекає мільйон десять тисяч епізодів, сто серій підряд з Артуром і Андрієм, сто фанфіків, нескінченні пригоди і так далі тому подібне. Знаєш, на що це була відсилка?
На що?
На Ріка і Морті, ти не дивився.
Ні. Ай.
О! <laughs> Це, це тому, що ти дуже жорстко спішиш.
Та бро.
Та не бро, я тобі серйозно кажу.
<laughs>
О, тут кріпер який жорсткий!
Як називається?
Support кріпер.
Creeper Support?
Так.
Він має допомагати?
Ну. <laughs> Та, а кому?
Тобі?
Та не мені, точно, що не мені. Я тобі кажу, що це, це через те, а я твою очів, ачівки всі отримав.
Молодець.
Це через те, що ти дуже жорстко поспішаєш.
Добре, все.
Вийди, я тобі дам, я тобі дам твої, твій хабар. Бро, це реально вже дуже багато луту.
Бро, добре, в дупу печери. Я зрос ще рано. Треба хату.
Може, це і нормально, в принципі. Я просто дуже не звик так грати. Я звик, ну ти знаєш, я так звик розтя- розтягнути історію, що, що потім її дуже важко...
М-м-м, так. Що ти мені не все віддав?
Що потім її дуже важко завершити до кінця. А що в тебе ще було? А, ну кайла. Меч, мабуть, у тебе ще був.
Ну, то трохи було.
Та... А, залізне кайло.
Було, було. О.
Ліжко. Ну, ну на, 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 на.
О. Дякую.
А смолоскипи я залишу собі.
Ай, ти мені вугілля далі собі ще зроблю.
Та то що, я правий був чи не правий, Андрій?
На рахунок чого?
Тобто, я, я правду кажу чи неправду на рахунок того, що так все і було? Чи це фейки ти в мене в рабстві, я тебе змушую це все робити? Там ще один павук, до речі. Ще два! Три! А чого їх так багато? А з них щось падає взагалі? Ну, таке цікаве щось.
Земляні шарди, з яких з дев'яти робиться кристал.
Ага.
І з того кристалу вже меч, броня. Броня, до речі, фулсет піднімає швидкість.
Ні, ну...
Бро, ти дуже спішиш.
<laughs> Тихо! Треба бути обережному, бляха-муха. Ну окей. Окей, окей, окей. Ні, ну добре, добре. Це така, ну це перша серія, можна зрозуміти. Попереду мільйон всього, мільйон пригод. Ми дуже жорстко exciting, ми в захваті, ми захоплені тим, що нас чекає попереду. Це нормально. Зараз трохи попомирати, тим паче в нас нічого особливо багато поки що немає. Тому це нормально, трохи десь там, десь де-не-де померти. О, диви, хамелеон.
Бро, жаба? А.
Хамел... Сам, там теж жаба. Знаєш, що він вміє?
Е, міняти колір?
Так, диви.
Жорстко.
Кайф.
Гай.
Ну, не маю уявлення, як ми це, в чому ми це використаємо, це, що він вміє міняти колір, але, ну, це як факт. Не вбий його тільки.
Бро, на тебе нападає хамелеон.
<laughs> Мені здається, він іде в атаку.
Ну, тому що ти його влупив. О, реально мені дропнувся те, е, земляний shard.
Так я ж...
Реально, те, terran shard. Але він підписаний теран, а не земляний, не тераріан.
Тут Тера, земля, як планета.
Та-та, вірю, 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 вірю.
Я повірив.
<laughs> Та, ніч настає.
Знов ніч.
Ну, у нас є ліжка, нам пофіг.
Треба знайти десь де хата.
Ну, давай ще трохи побігаємо, то там, то сям. Отут, е, диви, оце дерево, воно виглядає як непросте.
Це божественне.
Це божественне? Його можна зрубати.
Так. Можна.
Можна, воно рубається, реально. Е, божественне дерево, Divine Log. Якщо вмикати логіку, то за те, що зрубиш божественне дерево, має бути якась мінус карма. Як мінімум.
Ні.
Ні?
Ні. Це Divine R P G. Бога нема.
<laughs> Ем, а я взагалі-то атеїст, я взагалі-то не вірю в цю, в цю всю вашу чухню, в це все ваше лайно. Ні, ну це жарт, це жарт, це пародія, це пародія, лягай спати. Це пародія була на жорстких атеїстів, які ніколи не втратять жодного шансу, щоб сказати про це.
Я атеїст, до речі.
До речі. Так, чекай, е, мені доведеться це потім вирізати з летсплею, давай без оцих приколів. Тут іще оцей павук. Я думаю, нам їх, ну, реально краще обходити поки, тому що, ну...
Дивись, дивись, дивись. Пранк, пранк, дивись. Оп! Тікаємо. Біжи, біжи, біжи. Бро, ще два паука.
Я тебе десь загубив, до речі. Я зараз на нашому спавні. І якщо хочеш знати, ми можемо розібрати... А, я тебе бачу. І ми можемо розібрати в оцього торговця, який на цьому на рівнинного торговця, ми можемо розібрати його хату.
На хліб.
Та, ми будемо мати їсти дуже багато, що на перший час. Як тобі така ідея?
Чіт.
Чіт?
Чіт.
Ну, трохи як чіт, реально.
Треба, вот в нас, вот в нас овечки, коровки, курочки.
Ну та, мобів багато.
Вот, от наша їжа.
То якби вони ще не давали здачу. Знаєш, я, я так сказав, ніби це не я цей мод поставив, що вони дають здачу.
Реально.
Хе-хе-хе.
Хто його поставив? У мене такого не було в моєму списку.
Ну, я поставив.
А нащо?
Ну, щоб було трохи більше ковзі. А у мене, до речі, у мене гроза за вікном.
У нас у Львові вже цілий травень нема грози. Навіть дощу.
А ну, то Львів на іншому континенті, то то зрозуміло.
Та щось раніше дощ тільки в нас був. Тепер щось. А де ти є? Де ти вже втік?
А я побіг, до речі, досить... А, слухай, я якось прогавив. Тут дерево оце прикольне з е, Таумкрафта.
Синя?
Та, синє дерево. І я, я не знаю, звідки я знаю цю інформацію, але мені здається, ну ти скажи, що це, що це фейк, чи це real, е, про те, що біля цього дерева дуже добре селитись і біля нього дуже добре жити, тому що воно якось фільтрує негативну енергію, воно фільтрує і чистить чакру.
Програв з таумкрафтом зрос.
Ні, я дивився, я десь це бачив.
Ну так.
Правда?
Так.
А з нього можна зібрати саджанець?
Можна, але він рідкісний.
Але він падає.
Так, ну, все листя поламаєш, один-два випаде.
Так нормально, слухай.
Ну, в принципі, так. Дуже круто селитися в Таумкрафті є прямо біом. Магічний ліс.
А я його видалив.
Таумкрафта?
Ну, я прибрав його так.
Бро, навіщо?
А він дуже часто генерувався. О, на, мені випав саджанець.
О.
А він дуже рідкісний. Отак Андрій і шарить за моди.
Бро просто всю свою вдачу потратив на цей саджанець.
<laughs> А ні, я навпаки, я накопив ману, я накопив вдачу через те, що мене вбивали кілька разів уже в першій серії. Ну, вже другий саджанець, до речі, в мене на руках.
Бро.
Я думаю, ну, типу, це в цілому що означає? Що ми можемо поселитися будь-де, просто посадити ці дерева, правда?
Правда.
І вони нам будуть фільтрувати. От у мене три саджанця вже є. Я думаю, якщо буде чотири, то я, я це дерево залишу в спокої. А у мене не мінусується карма від того, що я ламаю його е, листя.
Та тут нема карми. Я- яка карма? Ми в Майнкрафті.
Ні, ну я маю на увазі... Ну так, ні, ну так карма є всюди, Андрій. Уф, я дуже голодний, до речі.
А в мене є двадцять вісім коров.
Скільки?
двадцять вісім сирої яловичини. шість баранини, дев'ять свинини і зараз ще буде трішки яловичини.
А, ненормальний спідранер. До речі, я відкрив щойно. Якщо тварина помирає з одного удару, то її родичі не агряться.
Бах.
Це фіча, мабуть.
Фіча. Зрос.
Я б сказав, що це більше фіча, тому що тварини, типу, не розуміють, що сталося з їхнім е- родичем, та з їхнім товаришем, родичем, вони не усвідомлюють до кінця, що з ним відбулося, і через це вони нічого і не розуміють, і не агряться, і не атакують.
Товариш.
Ти десь біля спавну?
Ні.
А як, а чому ми,
Я тут є... Тут є пустеля.
а чому ми розділилися?
Не знаю.
А побіжи, будь ласочка, десь в сторону спавну, щоб ми могли знайтись.
Біжу. Ну як біжу? Йду. У мене немає їжі, щоб бігти.
У мене немає їжі, щоб бігти.
Ну вона сира.
Ну зараз тоді десь там біля спавну поставимо собі якісь пічки, там переплавимо, щось таке. Я, до речі, дуже, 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 дуже жорстко хочу Thaumcraft пройти. І дуже-дуже-дуже жорстко хочу пройтися по Industrial Craft. Бо Divine — це само собою. Divine, типу, як він, можна сказати, в основі цієї збірки, того, що ми з нього і почали. Ми його встановили першим. Типу, від нього все і відштовхується. Але оці і Taum, і Industrial Craft мені прямо дуже жорстко кортить попри Divine пройти.
Тут навіть є мод, який поєднує Thaumcraft Industrial.
Бімба. Окей, я на спавні, до речі, прямо зараз.
Я не знаю, де спавн.
Бро заблукав. Які координати в тебе? Е, мінус сто.
А, а то чіт. А я вот, я, я знайшов. Координати чіт.
Так не губися, все буде ок.
Я біля хати тої сіна. Тут, в полі.
То ти там зупиняєшся, йти до тебе.
Та.
Окей. Ой, тут знову оцей хоблін, хоб-гоблін, чи як його під землею, я не буду його чіпати.
Коблін.
Коблін. Яка в Таумкрафті головна мета, якщо там є така?
Головна мета, мені здається, головна мета — це попасти в вимір інший.
Ага.
Завалити там боса. Але так було в Thaumcraft чотири. Це шостий.
Ясно. Ну, будемо розбиратись по ходу тоді. Окей, поки тут е, їжа жариться, плавиться, я думаю, що на цьому можна закінчувати першу серію. Отака вона вийшла жорстка, спонтанна і незрозуміла, і непрямолінійна, і незвичайна. Але це тому, що вона перша. Перша серія, ну, в тому форматі, в якому ми обрали робити це, інакше вона, може, навіть і не буває. А біля мікрофону був Ґедзь і Андрій.
Всім прив. Ой, тобто, бувайте.
<laughs> Бувайте.